Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Бетлегемі штату Пенсільванія. І тут ми, знову ж таки, коротко пройдемось по основним тезам, які висловив губернатор під час відповідної події. Волц зазначив, що у Пенсільванії багато підприємств і багато латиноамериканців розбудовували Сполучені Штати Америки. Далі він зазначив, що Гарріс, обіймаючи будь-яку посаду, завжди служить людям і служила. І він перерахував, що це вона здійснювала і коли була прокурором в Сан-Франциско, і коли вона була генеральним прокурором в штаті Каліфорнія, і, власне, коли вона стала віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. В кожному своєму передвиборчому заході Тім Волц зазначає про досягнення Гарріс на відповідних посадах. Далі Волц зазначив, що минулого тижня напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, сказав правду, коли зізнався, що створював історії про людей, які є мігрантами в штаті Огайо. І це він здійснював для поширення страху та ненависті. Якщо Трамп буде говорити правду, то він не отримає жодного голосу на виборах, тому він поширює неправдиву інформацію, про що говорить Волц. Вчора Трамп назвав нас ворогами, хоча я так його не називаю. Трамп виклав концепцію плану щодо охорони здоров'я, і ця концепція виходить з руйнації закону про доступне лікування. Далі Волц почав говорити про досягнення адміністрації Байдена, до якої дотична Камала Гарріс. Він зазначив, що Байден і Гарріс створили робочі місця в Пенсільванії п'ятсот шістдесят тисяч, і також був прийнятий законопроект про інфраструктуру, і це призвело до покращення інфраструктури в штаті Пенсільванія. Кожен американець має мати пенсійний план, про це також зазначив Волц. І у подальшому він перейшов до захисту репродуктивних прав, і також він згадав історію про Ембер Ніколь Турман з штату Джорджія. Про це ми говорили раніше, коли розбирали виступи Камали Гарріс.
Далі Волц повторив, що підтримує другу поправку, але потрібно подбати про безпеку дітей і мають бути певні перевірки щодо отримання зброї. І далі він зазначив, що ми повинні перегорнути сторінку та надати можливість для нового покоління лідерів, так, які будуть приходити до управління у Сполучених Штатів Америки. І фактично на цьому він завершив свій виступ, зазначивши так, що потрібно мобілізуватися електорату для того, щоб прийти і проголосувати п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому Тім Волц завершив свій виступ. Знову ж таки, ми констатуємо, що більшість тез він повторював, і те він зазначав в межах своїх передвиборчих заходів, які були раніше. Але при цьому також він акцентував увагу там на такі речі, як вислови Джей Ді Венса і, власне, на тих досягненнях Байдена і Гарріс, які стосуються безпосередньо штату Пенсільванія. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!